Всім привіт і прошу в мій світ. Так вийшло, що виноград в цьому році я відкриваю на сім днів пізніше, коли температура на вулиці піднялась до двадцяти трьох градусів. І це навіть краще. Раді експерименту тим коментарям, які були під відео «Укриваємо виноград на зиму». Що в тебе всі вічки випріють при такій температурі під цими банерами. В агроволокні перегріються, пропадуть, проростуть. Для всіх скептиків, хто не вірить на слово, що я укриваю виноград багато років агроволокном і банерами, покажу, як вони виглядають, що з ними сталося в агроволокні. Розкриваємо спочатку плевен. Так виглядає плодова стрілка і сучок заміщення. Жодна вічка не зіпріла, не пошкодилась, не почала прокидатися. Температура плюс двадцять три градуса. А що з нашою лорою, яка на самому сонячному місці? Може, там щось зіпріло чи прокинулось? Далі ви побачите багато вічок, в якому вони стані. А це миша намагалася пролізти до вічок, але за рахунок сімох шарів агроволокна, напевно, здалася на четвертому. Як бачите, всі вічки цілі і неушкоджені. Результат відмінний. Далі ви побачите багато вічок крупним планом на всіх кущах. І навіть як починається сокорух у лозах. І один цікавий факт про нього, про який ви точно не знали. Тому додивіться це відео до кінця і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати не менш цікаві і корисні відео.
А взагалі можу сказати, що вічки на моїх лозах почуваються як немовлята в ліжечках. Їм там сухо і комфортно. Вкриті сімома шарами агроволокна, наче дихаючими простирадлами. Чистенькі, сухенькі, не замокші і не в землі. Ну що ж, оглянувши Лору, з нею теж, слава Богу, все в порядку. Аркадія найкращий по смаковим якостям виноград, але найбільш капризний і примхливий. Розкриваємо і бачимо, такі вічки красиві, сухенькі, чисті, бубочки. Чому я впевнений, що з вічками буде все в порядку? Тому що виноград прокидається, коли земля прогріється, коли коріння відчують тепло. І піде сокорух по рукавах і лозах. А ці банери і утеплювач не дають прогріватися землі під кущом. Земля залишається холодною, та й нічні температури були ще досить прохолодні. Тому і з вічками все в порядку, вони не прокидаються, сокоруху нема. Фізика працює, і природу не обдуриш. Пришвидшуємо процес, щоб не витрачати ваш час. А поки розповім цікавий факт про сік в лозах. Якщо нагріти лозу не спеціально, а, наприклад, як в мене вийшло від багаття випадково, після того, як врожай був знятий, з лози з'являються червоні краплинки, наче кров з людини. Це мене тоді дуже здивувало. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бачили ви таке чи ні? Який висновок? Усі без виключень кущі винограду добре перезимували. Ні одної вічки випрівшої, зламаної після прокидання. Майже не пішов сокорух в лозах. Тільки на деяких. Рукава і лози підв'язані до шпалери максимально горизонтально, щоб виконати правило полярності вічок, щоб усім хватало соку для росту, однаково.
Побачимо, скільки вічок прокинеться, а які ні. Від цього буде залежати наступні кроки. Усіх добрих людей, моїх підписників і глядачів мого каналу. Вітаю з Великоднем і світлим понеділком. Бажаю миру, щастя, світла в душі, до любові і радості. Христос Воскрес! Дякую вам за перегляд, а далі обов'язково буде.